Наука.
Після інавгурації в березні потужний телескоп ALMA починає розблоковувати інформацію стосовно процесів, які брали участь у формуванні галактик та Сонячної системи. Телескоп складається із 66 параболічних антен, які спостерігають за мікроскопічними хвилями, що надходять із Всесвіту. Співставляючи радіохвилі, зібрані антенами, ALMA створює зображення, яке можна порівняти із тим, що його міг би дати гіпотетичний велетенський телескоп діаметром 14 тисяч метрів.
ALMA is complementing, if you wish, what is the classical astronomy.
ALMA є доповненням до класичної астрономії.
ALMA is investigating a wavelength, that is the millimeter and submillimeter range.
ALMA досліджує хвилі завбільшки з міліметр чи навіть ще менші. Ви отримуєте випромінювання, яке надходить з величезної відстані. Ось для цього і слугує ALMA.
You receive this radiation that is really faint because it's coming from very far.
Вам потрібно чимало антен, вам потрібне місце, де випромінювання не зазнавало впливу атмосфери.
And this is the point why ALMA is here. You need a lot of antenna. You need a place where the radiation is not disturbed by the atmosphere.
Телескоп – спільний проект партнерів з Північної Америки, Європи та Східної Азії. В даний момент вчені досліджують таємничі сузір'я, зіткнення комет, формування планетарних систем та галактик, а також механізми, які регулюють наш Всесвіт.
ALMA is opening windows.
ALMA відкриває вікна – це головне його завдання.
Essentially, it's opening a window. Imagine this building that is on our side.
Уявіть собі будівлю з безліччю вікон з одного боку і цілковитою їх відсутністю з другого.
You have a lot of window on this side, nothing on this side, for example.
Ви заходите з протилежного боку і бачите глуху стіну.
On this side, you go and you see a wall.
ALMA, власне, відчиняє вікна в тій стіні, і ви зойкаєте від захвату.
ALMA is just opening a wall in this window and say, ah, there is another horizon there.
Ой, лишенько, звідси відкривається зовсім інший обрій.
This is what is doing ALMA.
Саме це й робить ALMA
An horizon looking at the beginning of the universe, at the beginning of the star formation, at the beginning of the formation of a cosmic structure.
– відкриває обрії початку Всесвіту, початку формування зірок і всієї космічної структури. Вартість проекту понад 2 мільярди євро. Спорудження системи тривало майже 20 років.